Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного пляцка. Це, можна сказати, бісквіт із румбарбаром. Спочатку відділяємо від яєць п'ять білків і збиваємо їх із дрібкою солі, поступово додаючи сто сімдесят грамів цукру, а також пачку ванільного цукру. До чотириста п'ятдесят грамів борошна додаємо дві столових ложки крохмалю і п'ятнадцять грамів порошку до печива. Я додала ще пачечку ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо і поступово до білків ми додаємо п'ять жовтків і борошно. Все гарненько перемішуємо. Спочатку збиваємо міксером, обов'язково просійте через ситочку борошно, а потім лопаточкою все збиваємо. Додаємо пів склянки, це сто мілілітрів олії, ретельно перемішуємо. За той час розігрійте собі духовку до ста сімдесяти градусів. Ретельно все вимішайте. А тепер беремо румбарбар. Мені знадобилося два стебла румбарбару, бачите, він в мене досить великий і соковитий. Я зняла шкірку і порізала його на скибочки. Цукрувати його не потрібно, адже пляцок і сам по собі вже солодкий. Форму я нічим не змащувала, в мене діаметр форми двадцять вісім сантиметрів, я лише вистелила його пергаментним папером, виклала тісто, а зверху скибочки румбарбару. Випікайте у духовці при ста сімдесяти градусах сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Все перевіряйте дерев'яною шпажкою. Коли пляцок спікся, дайте йому гарно остигнути, зніміть пергаментний папір і присипте його цукорпудрою. Хай вам смакує! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових відео.
Чужі края, я вертатимусь додому по дорогах і полях, боляче, коли побачив вдалині рідний маяк.
Підтримайте український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи.
Хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як.